Вітаю вас, чарівники голки і нитки. Мене звати Олександра, і я рада знову вітати вас у світі магічної вишивки. Сьогодні ми з вами відправимося у спокійну подорож до країни безтурботності та внутрішнього затишку, де час плине повільно, як теплий мед. Ми приготуємо зілля, зілля відпочинку, чарівний еліксир, що нагадуватиме нам про тихі вечори, коли за вікном шепоче дощ, а в руках улюблена вишивка, про ранки, коли сонце обіймає кімнату ніжним світлом, а голка немов танцює в ритмі серця. Це зілля не просто набір хрестиків, це маленький ритуал, що допоможе вам знайти час для себе, забути про повсякденні турботи і просто насолоджуватися моментом. Уявіть собі тихий вечір, коли всі турботи відступають, а ви, загорнувшись у плед, насолоджуєтесь своїм улюбленим заняттям. Повітря наповнене ароматом кави. За вікном грайливо сяють зорі, і ви дозволяєте собі просто бути в цьому моменті. Це і є магія відпочинку. Спокійна, лагідна, приємна. Щоб приготувати зілля відпочинку, нам потрібно виконати чотири завдання і зібрати чотири інгредієнти. Перше завдання звучить так: п'ятсот хрестиків на любому процесі. Друге завдання – п'ятсот хрестиків на роботі, яка вишивається на четвертому каунті. Третє завдання – п'ятсот хрестиків на самому легкому процесі. І четверте завдання – п'ятсот хрестиків на семплері або квакері. Якщо якогось із цих завдань у вас немає, то ви вишиваєте штраф шістсот хрестиків. Отож, перше завдання на любому процесі. <clears throat> Я, мабуть, виберу ось цей процес. Буду відшивати цього разу його. Відпочинок – це в першу чергу свобода. Свобода вибору, свобода робити те, що подобається, без правил, без обмежень. Саме тому перший інгредієнт – це хрестики на будь-якому процесі, який вам заманеться. Цього разу мені захотілося вишити цей процес. На тканині він буде починатися з цього. Намагатимуся вишити якнайбільше. Обов'язкових є п'ятсот хрестиків, але я, як завжди, буду вишивати більше. Тож до мого щоденничка запишемо. Перше завдання у мене – дракони.
І я буду йти вишивати. Відшилися мої хрестики на першому завданні. Це завдання нагадує мені про миті, коли вибір повністю належить нам. Ви можете взяти будь-який процес, який зараз вам до душі, той, що приносить найбільше радості, або той, який давно чекає на свою чергу. Це наче відпустити всі обмеження і просто слідувати за своїм настроєм. Вишивка стає чарівним медитативним станом, у якому кожен хрестик – це крок назустріч спокою і гармонії. Я беру голку, вдихаю глибоко і дозволяю собі творити без поспіху, насолоджуючись кожною миттю. Я уявляю, як кожен стібок стає частиною великої картини. Можливо, це буде листок дерева, що шелестить на вітрі, або хвиля, що ледь торкається берега. А може, це буде зірка на небі, яка мерехтить, наче посміхається нам. Усе це частинки вашого власного світу, де немає поспіху, лише ритм голки, що веде вас вперед. Коли я вишивала ці хрестики, я думала про те, як важливо дозволити собі просто бути собою. Немає потреби гнатися за результатом, немає мети, яку треба досягти якомога швидше. Це завдання про той момент, коли ви просто насолоджуєтесь процесом. І ось ці хрестики готові, я додаю їх до нашого казанка, і вони принесуть у нашу магію першу ноту затишку та свободи. У свій щоденничок я запишу. Вишилося в мене на цьому процесі тисяча дев'яносто три хрестики. Отож бо, перший інгредієнт нашого зілля відпочинку готовий. Другий інгредієнт звучить так: п'ятсот хрестиків, а на роботі, яка вишивається на чотирнадцятому каунті. Але, на жаль, у мене немає такого. А всі мої роботи вишиваються на шістнадцятому, тому я буду вишивати штраф. Візьму я, мабуть, візьму ось оцей процес і буду відшивати на ньому потрібні хрестики. У свій щоденник я запишу, що другим завданням я буду вишивати полки, І зараз покажу, з якого моменту я буду починати на канві. А на канві у мене буде починатися ось з цього моменту. Я відшила уже ось оцей виділений, виділену цю діляночку і буду приступати тепер відшивати ось в оцьому, в оцій області. Так що пройде деякий час, я покажу вам свій відшив. Тож я вишивати. Ось і відшилися потрібні хрестики на другому завданні. Друге завдання а звучало так: п'ятсот хрестиків на роботі, яка вишивається на чотирнадцятому каунті. І хоча у мене немає такої канви, але та, на якій я вишиваю, є ідеальною для мене. Кожен хрестик на ній лягає як належить, без зайвих зусиль. Для мене це шістнадцятий каунт. Не надто дрібний, але й не грубий. Мені здається, що кожен хрестик – це пір'їнка, що падає на землю, ніби запрошуючи мене відпочити в уявному полі, де немає місця для поспіху. Я обережно опускаю ці стібки в казанок. Вони несуть із собою тиху радість від розміреного ритму і тепло, що приходить, коли ти дозволяєш собі відпочити. Моя любов до спокійного вишивання стає частиною зілля, додаючи йому магію, що огортає легкістю. Відшилося у мене на цьому процесі тисяча дев'яносто один хрестик. Отож, ми записуємо у свій щоденник, що на другому завданні я вишивала полки. Відшилося тисяча дев'яносто один хрестик і завдання виконано. Далі у нас а, третє завдання. Звучить п'ятсот хрестиків на самому легкому процесі. На сьогоднішній день м, самий найлегший шматочок у мене вишивається на принцесі. Ось на отакій. Так, запишемо у щоденничок, що третє завдання буде принцеса. Так, а на канві я буду починати ось отаке. Тут вишивається сукня цієї принцеси, ось оця його частинка. І тому тут є логічні Цепочки, які вишиваються, береш отак один хрестик і тягнешся з ним аж до гори. Бувають такі, що навіть однієї нитки замало, аби вишить отак до гори його якось. Тому це дуже легко, і це завдання я буду виконувати на цьому процесі. п'ятсот хрестиків це замало, я думаю, буду шити більше, тому я йду вишивати і зустрінемося, коли в мене відшиється. Відшилися хрестики на самому легкому процесі. Легкий процес – це момент, коли ти можеш розслабитися і насолоджуватися кожним хрестиком. Це відчуття легкості, коли ти робиш те, що любиш, і це приносить тобі радість. Є такі вишивальні проекти, що лягають у руки, як ковдра в прохолодний вечір. Вони не вимагають надмір... надмірної концентрації, не змушують рахувати і хвилюватися, лише спокійне, плавне нанесення хрестиків, що танцюють на полотні. Такі процеси схожі на вечірню прогулянку, коли легкий вітерець розвіває всі турботи, а кожен крок здається приємною насолодою. Я обираю свій найпростіший процес із любов'ю, додаю його до нашого зілля, вдихаючи в нього чарівну силу відпочинку. Відшилися у мене потрібні хрестики. Отож, я пишу, що відшила я принцесу, на ній вишилося тисячу вісімдесят шість хрестиків. Завдання виконано. І четверте завдання на зіллі відпочинку – це п'ятсот хрестиків на семплері або квакері. У мене, на жаль, немає такого семплера або квакера, бо я вишиваю багатоколірки. Тому наступне завдання я буду вишивати із штрафом. І хочу я відшити а, ці штрафні хрестики на феї води. На полотні я буду починати з цього моменту. Колись у мене буде а, вишита ось отака картина. Вишиватиметься воно у мене, а, уже почнеться тіло феї. Ось, ось рука, саме оце воно почнеться тут, якраз оце буде відшиватися рука. Тож я піду вишивати, а ви зустрінете мене вже через хвильку.
Семплери та квакери – це не просто вишивка, це послання крізь час, візерунки, що несуть у собі старовинну мудрість і тонку гармонію. Вони ніби сплітають у собі часточку минулого, сьогодення і майбутнього, створюючи нерозривний зв'язок між поколіннями майстрів. Кожен орнамент, кожна літера, кожна фігура має свою історію, свою енергію. Навіть якщо я сьогодні не можу додати цей інгредієнт у повному обсязі, я внесу свою часточку через штрафні хрестики, зберігаючи дух традицій і чарівності. Ось так ми створили зілля відпочинку. Воно легке, ніжне, воно огортає теплом і затишком, наче улюблене місце для відпочинку, наче спокійна річка, що пливе своїм шляхом, не поспішаючи і не хвилюючись. Це зілля дарує відчуття, що все буде добре, що всі турботи можуть почекати, а зараз тільки ви, ваша вишивка і приємна тиша. Відпочинок – це не лише про те, щоб зупинитися, а й про те, щоб наповнитися новими силами. Як дерево, що вбирає тепло сонця після прохолодної ночі. Тож нехай зілля відпочинку принесе вам спокій, легкість і радість. Нехай у вашій вишивці завжди буде місце для затишних моментів, ніжних візерунків, що заспокоюють, і мрій, що надихають на нові звершення. У наш щоденничок я записую, що останній, останнє завдання я вишивала на феї. Вишилося в мене тисячу двадцять один хрестик, завдання виконано, і наше зілля відпочинку зібране усе. Вишивалося в мене на цьому процесі рука феї і трішки тіла. Додалися хрестики в роздріб, тому що береш один колір, він вишивається як на руці, так додається і сюди, де, де на тілі. І так вийшло в мене, що розкидані сьогодні хрестики. Але вони приємно радують мене, тому що додалося в мене, як завжди, тисяча, і це не може не радувати. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалось, натискайте лайк, підписуйтеся і залишайте коментарі. А ми зустрінемося з вами у наступному відео. До нових зустрічей! І нехай ваша канва завжди буде ідеальною, а голка шустрою. Щасти вам!